У нас в пакеті пакет і ще щось лежить. І це отакий ось прикольний портмоне, короче, самий дішманський, ну, короче, все як положено. Дивлюсь далі. Другий пакет. Нічого не предвіщає біди, щось є. І того, щоб без всякого. Ось о перший пакет. Ось о перший пакет. Другий пакет. І от що ми маємо. Такі чудові педалі, портмоне. Тут носки, потім покажу. Така от прикольна панамочка. І палочки. Такі от пачка носків, короче. Very good шапка. З ароматерапії, короче, трошечки наїбали, получается, потому що палочки передали, а от эту хуйню, в якій вони мають стоять, не передали. Ну, короче, шляпендра. Педалі будемо отдельно мірять. Пока.